Все.
Серія номер який?
П'ята вже заключна.
Да, заключна п'ята серія. Сніг іде, а ми скірдуємо. Да? Кажу, сніг іде, а ми скірдуємо.
Що це значить?
Ну, так кажуть. Тільки дощ іде, а ми скірдуємо. Типу, скірдувати — це сіно складати або солому.
Ага. Зараз, зараз. Взяв ніж, ріж. Я весь закидаю тут.
Я думаю, що забагато буде їм весь.
Ну, зараз побачимо.
Бо вони його зараз ушатають, за половинку кинути. Але так добре розтрусити, щоб пластами не було.
Ну, я все одно буду по всьому таку десь, щоб вони. Чи, а, біля города казав теж, так?
Та я думаю, перший шар і тут накидай, бо потім дуже погано збирати з піску саме цей, саме говно.
Ну, знаєш, треба всім шар все одно Весь тюк.
Просто тут тонший.
І все. І видно, там вони далі виробиться телефон.
Але то я буду знімати. Ми. Там занадто багато ти насипала. Отуди під стінку його.
Так. Дуже погано бачу, де воно.
Ні, там все, там же хватить, я думаю. Тільки оці кубки всі роз. І трансляція ще прикол в чому, що навіть після завершення перегляди люди далі дивляться. Типу, воно зберігається. І...
Так, що? Ну, мені це маловато.
То завтра лучше підстелити ще. Тут зараз їм буде сухо. О, те в угол туди занеси.
Так, все, йдемо запускати.
Тільки закрий.
Кракенів, а?
Закрити цей.
Зараз я заберу. А тут ще одне широко ще забрали вже.
Не знаю, нема.
Забрали.
А пастуха ще не забути включити воду.
Зараз, зараз, зараз. А, тільки верх тут включити.
Угу.
Так, і відро води ще
Ну, там стоїть. Бляха, але сніг іде. О.
Чиста буде.
Він щось фокусу немає. Фокусу щось нема.
Штучка. Куди?
А, мабуть, на камеру просто попала.
А, ну, окей. Давай. Іди. Давай, бабуся, виходь. Іди. Давай, давай, давай. Господи. Що таке дурне? Пошли, давай. Іди. Один пішов. Давай. Ну. Ти дурне?
Ну, заходьте в нову хату. Чого ти боїшся? Самий безстрашний кінь. Вони підійшли, понюхали і пішли.
Ну, все, сухо, гарно.
Чупакабра? <laughs> Ти сказала десь, певно.
Я?
Да, чи ти не казала так?
Може, казала, я частенько кажу на них чупакабри.
Давайте заганяйте їх в тепло. Все, вони вже на місці.
Да, все в теплі.
Сухо, тепло, жрати є.
Да.
Ти, мабуть, скажеш чупакабра. Та, У нас водяться тут чупакабри, ми закриваємо коней на ніч тут, бо дуже небезпечні.
Мабуть. Ну, да, водяться,
Можуть з'їсти.
Куди пошурував, непонятно. Все, будемо закінчувати. Всім дякуємо за перегляди, за лайки, за коменти. Будемо йти грітися. Коні будуть спатки.
І будемо ще ефіри
І да, і будемо ще ефіри проводити. Всім пока.